Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Вау! Краще вам цього не знати. Думайте про себе. Ви прохали про знижку. Я вам зробила, сонечки. Перед Новим роком найкращий подарунок собі – це амулет. Тому що амулет від вищих сил, тому що я нікому нічого не висилаю, тому що ви отримуєте результат, який є найкращим для вас. І так, ви розумієте, от я коли починаю говорити по, про амулети, я лічу незрозуміло куди, краще вам цього не знати. Так, а що не знати? Аркан Сонце. Е, до вас. Тобто краще не знати, але вищі сили розказують. Аркан Сонце, чекайте, у вас буде дуже щасливий період вашого життя. Сонце – це коли здійснюються всі мрії, всі надії. Тобто сонце – це найкраща карта із старших карт в колоді Таро. Так. Боже, і аркан помірність. Круто! Ви дуже давно це чекали, і у мене чомусь сльози наворачуються, сонечко. Тут мене дивляться ті дівчата, які давно це чекали. Тобто, ні, не те, що чекали, бо тих, хто довго чекають, до тих нічого не приходить. Приходить до тих, хто вже махає рукою і займається по повній своїм життям. От тоді воно приходить. Так от, вам через дуже довгий час нарешті йде щастя. Причому у всіх сферах життя. Аркан Сонце, аркан помірність – це два крутих найкращих аркана. Так, до вас йде знов він, король Пентаклів. Па-да-ба-да, та-та, пишіть. Чи чекали ви насправді, чи правда махнули рукою? От як у вас програється в житті? Напишіть, мені дуже цікаво. Король Пентаклів, це до вас йде ваш майбутній чоловік. Або ваш чоловік, хто чекав на свого чоловіка. Стабільний, надійний. Король Пентаклів – найкраща карта для заміжжя для чоловіка. Так, знов старший аркан. Третій. Дівчата, доленосні зміни. Реально, погодуйте безхатченкову тваринку, кішечку, собаку, візьміть додому, і це для вас справдиться, обіцяю. Аркан суд говорить про те, що доленосні зміни йдуть, ви розумієте? Дуже доленосні. Так. І король чаш, дівчата, або до вас два чоловіка йдуть, може бути, або це той же король Пентаклів, він ще йде як король чаш, якщо він імператор. У кого як? Так, і що, і що? Тут карти кажуть, що ви сама все тягнули довгий час, сама вкладалися все, пішли із почуттів кохаючи, і тепер фортуна на вашому боці. У когось він пішов.